Уряд Швеції надасть новий пакет на понад 56 мільйонів євро для допомоги енергосистемі України. Там зазначили, що нова підтримка допоможе забезпечити енергопостачання для ключової інфраструктури, щоб школи, лікарні та транспорт могли функціонувати. Пріоритет у технічному обладнанні, зокрема в генераторах та трансформаторах, віддаватимуть насамперед Харкову, а також Одесі, Києву та Миколаєву. Фінансуватиметься допомога через Фонд енергетичної підтримки України, а також через програму розвитку ООН. Кошти через ПРООН спрямують на термінове будівництво енергетичної інфраструктури. СБУ повідомила про підозру голові російського банку Руслану Ареф'єву, який запроваджує так звану рубльову зону на тимчасово окупованих територіях України. Для цього Ареф'єв за підтримки місцевих гауляйтерів відкрив більше 200 відділень російського банку в Криму, Донецьку та Луганську. Після захоплення лівобережної Херсонщини та частини Запорізької області фігурант організував там створення ще 27 філій окупаційної фінансової установи. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності, зазначають в СБУ.